Ковбасу відламаю.
Які розумні.
Давай потримаю твій телефон. Давай, ти ламай.
Давай, тримай. На.
Все, він уже освятився.
Все. І наш кусочок іде звідси. На.
Когда
А він ще так, а він ще так, а він ще так важно їсть. Ну все. Все, потрошки, потрошки, зараз він і наїсться.
Ти не голодний, що живота випало.
Він голодний, бачиш, доїдає там доріжки.
Ой, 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 ой. Зараз трошки дам, трошки дам.
Будячому.
Пишуть, що треба третій ще дати.
Треба третій, давай ще третій, я потримаю.
Да. Давай, тримай. Кажуть, три треба дати.
А будячий йому треба дати вещь.
На.
Ну все.
Все, тепер точно все. Я не знаю, там просто спецій так багато, щоб йому потім дурно не було. Бо...
Не буду йому дурно.
Але це йому смачно.
Піде. Він зараз з'їсть, піде.
Ну, піде зараз.
Все.
Все.
Все, бачиш?
Дивися, бачила?
Три рази з'їв, пішов, ну.
Три рази з'їв і пішов сам. Я в шоці.
Ну.